Вітаємо з вами салон шкіри і хутра Insite. Записуємо вам відеоогляд цієї класної моделі. Зимовий пуховик, довгий, довжина 100 см, утеплювач, натуральний пух, дуже теплий, при цьому він такий невагомий, не відчувається на тілі. Гарний комір, арктична лисичка, дуже круто доповнює цей пуховик і робить його таким яскравим. Зручний рукав, спущене плече, тому під низ можна вдягнути будь-який одяг, буде зручно. Класно те, що можна носити як під пояс, так і без. Взагалі модель цікава, різні такі прошиті елементи і дуже зручна, дуже продумана, є і манжетики, є зручні кишеньки. Зараз у нас в наявності ось такий перламутровий колір, чорний та молочний. Більш за детальну інформацію пишіть у Директ. Це виробник Туреччина, класна, зручна, тепла модель і на кожен день, і на вихід буде супер. Ми вам рекомендуємо.